В інтерв'ю американським журналістам президент Зеленський заявив, що війна Росії проти України ближча до завершення, ніж багато хто думає. Прекрасна заява, але чому вона мене особисто сильно не радує? Ну, хоча це, безумовно, значно краще, ніж те, що він заявляв рік чи півтора назад, що радісно причому заявляв, що ми будемо воювати довго, дуже довго. От. Ну, те, що він говорить про завершення війни, це, звичайно, краще. Але коли таке було, щоб обіцянки нашого президента здійснялися? Може хтось мені пригадати, написати в коментах і так далі. Тому що в мене згадується лише ряд асоціативний, починаючи від зарплати вчителям 4 тисячі євро і закінчуючи кордонами 91-го року. От. Ну, в принципі, обіцянки, яких ніхто не збирався виконувати, які навіть ніхто не думав, що це, в принципі, можливо виконати. Вони просто давалися, щоб даватися. Чи є якісь раціональні підстави говорити про те, що війна може закінчитися? Зеленський говорить про те, що якщо Україні нададуть велику допомогу, то війна закінчиться. План перемоги – це зміцнення України. Абсолютно правильно. Зміцнення України. Що таке зміцнення України? Це будівництво оборонних укріплень. Це розвиток власної ракетної техніки. Ну, щось у нас там розвивається, склади виносимо, але далеко не так, як потрібно. І якщо щось почало розвиватися, тільки останніми, буквально, я не знаю, місяцями, там півроку, трохи більше. До того в нас все йшло в асфальт. І досі продовжує йти. На наступний рік заклали в бюджет, скільки там, 40 мільярдів на асфальт. Ну, то просто викинути гроші в яму, закопати їх. Замість того, щоб в ракети вкласти. Ми зібралися просити у Заходу, у Байдена, щоб він прийняв нас в НАТО і надав всю необхідну допомогу. Ну, є в нас підстави розраховувати, що Байден на це піде. Оцей Байден, який виріс, я не знаю, мабуть, з 17 років він в політиці, кар'єрний політик, він виріс під пісню «Не провокувати СССР, не провокувати Путіна». Ну, в останні місяці, навіть коли він відмовився від ідеї балотування, його поведінка не змінилася, вряд чи він щось нам дасть. Які ж надії на мир? Ну, надії, в принципі, є. Це дипломатичне врегулювання. Коли війна тільки почалась в 2014 році, в Мінську президент Порошенко домовився, стоячи на значно гіршій платформі, ніж зараз у Зеленського. Ну, у нас же тоді армії не було, як відомо. Було кілька десятків тисяч боєздатного війська. Все. Зараз, слава Богу, маємо боєздатного війська, ну, мабуть, куди більше, ніж півмільйона. Десь можемо говорити про приблизний паритет із ворогом. Тобто про зупинку війни теоретично можна домовитися, якщо ми будемо професійно і патріотично працювати на дипломатичному фронті. А не так, як намагалися попрацювати в Стамбулі, коли домовилися фактично про капітуляцію України. Ну, мій прогноз, що якщо ця домовленість відбудеться скоріше, ніж ми сподіваємося, ну, найближчі місяці, щонайменше можна сподіватися, то, звичайно, це буде не Мінськ, але, сподіваюся, це буде і не Стамбул. Це буде щось середнє, ну, дай Бог, щоб ближче до Мінська, а не до Стамбула. Тобто повну капітуляцію вряд чи підпишуть, тому що на це ні союзники не підуть, ні населення не сприйме, саме головне, армія не сприйме, вона ж стала на диби. Вот. Але, звичайно, такого договору, як в Мінську, коли ми зупинили просування противника і при тому нічого фактично йому не пообіцявши, ні відмову від НАТО, ні відмову від війська, ні відмову офіційну від територій. Ми ж не визнали Донбас за Росію, і Крим не визнали за Росію. Боюсь, що такого не буде. Буде, очевидно, що якийсь, ну це мій прогноз, це не те, що я вважаю за ідеальним, але очевидно, що з великою долею ймовірності, якщо буде підписано, то буде підписано договір, який передбачатиме фактично підтвердження втрати контролю України над цією окупованою територією, в тій чи іншій мірі відмова від НАТО. Дай Бог, щоб це не включало відмову від цілих рядів озброєнь і скорочення армії, тому що це те місце, де не можна відступати. Можна в якихось культурних сферах поступитися, щось там пообіцяти, десь там русский язык факультативно ввести. Не обов'язково ж це виконувати. Але, ну, в сфері скорочення армії це дуже для нас небезпечно з таким ворогом, як Росія. Ну, звичайно, можна, знову ж таки, пообіцяти щось там скоротити і не скорочувати. От, є такий варіант. І, мабуть, так воно і буде. На жаль. На жаль, мабуть, щось пообіцяють наші. Там відмова від розробки ракет дальнього радіусу дії, там якихось безпілотників дальнього радіусу дії. От, можливо, скорочення якихось видів озброєнь. На жаль, це те, що край не бажано, але, ну, от побачимо. Життя покаже, чи правдивий мій прогноз. Але я прогнозую, що це дуже ймовірний сценарій. Тобто втрата території, відмова від НАТО, втрата права розробляти, ну, відмова від розробки певних наступальних видів озброєнь. Ну, напевно, що якісь поступки в культурній сфері, хоча не дуже сильні, тому що тут народ відразу стає на диби у нас, і більше, на жаль, ніж коли йдеться про утискування армії. І тут влада побоїться наша підписувати будь-що. Якщо підпише, то щось так, серединка на половинку. От такий мій прогноз.